Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Ігор Попов. Я вітаю в нашій студії представника Радикальної партії. Чим ближче до виборів, тим більше виникає питань до людей, які, власне, з'являються в списках. От, власне, Ігор Попов, який представляв інтереси виборців дуже тривалий час, і, зокрема, в цій студії, аж раптом тепер представляє Радикальну партію. Що трапилося?
Вибори і вибори, і оцінка ситуації того, що відбувається.
Так.
В принципі, очікування були, ну, мене можливо, мене були не такими ідеалістичними, як всього суспільства.
Ну, Ігоре, ну вибори – це вже як наслідок, та, вибори. Щось же спіткало вас брати участь у виборах?
А те, що всі ті реформи, про які ви зараз говорили під час Майдану, під час революції, вони, на жаль, не почалися. Тобто, на жаль, багато чого не допрацьовано. Тобто, якісь мінімальні зрушення є, проте треба додати ще якогось радикалізму в новий парламент.
Так, а Радикальна партія донедавна також була представлена в парламенті. Чому ж вона не ініціювала зрушення реформ?
Радикальна партія і зараз представлена в парламенті одним депутатом Олегом Ляшко, який, мабуть, вартий там 30 інших депутатів по своїй активності в парламенті, по радикалізму заяв.
Так. Ну, як бачимо, ні, тому що ви також йдете.
Проте цього явно недостатньо.
І от, власне, як ви пояснюєте собі відповідь на питання, чому?
Тому що є багато ідей, які на сьогодні реалізуються. І Радикальна партія готова вносити, можливо, на перший погляд, безбашені ідеї, проте в тій ситуації, яка зараз, і в тій ситуації, яка загрожує країні, потрібні саме такі радикальні зміни. Тому що от м'якими реформами це можна змінювати ситуацію, коли економіка зростає, а коли в нас все звалюється.
Ну, закон про люстрацію – це радикальний крок.
Закон про люстрацію – це окозамилування, те, що прийнятий закон, тому що він люструє колишніх комсомольців, але він не люструє сьогоднішніх корупціонерів. Саме тому я не виключаю, що президент навіть вето накладе. Якщо не накладе, цей закон ми будемо дуже радикально змінювати. І головна задача в чому? Щоб ті корупціонери, які всі про них знають, що вони крадуть, щоб їх не перепризначали далі на посаду, навіть якщо суд це не доказав. Суб'єкт призначення повинен мати механізм консультації з громадськістю, щоб не призначати таких людей, не призначати губернатором людину з ізраїльським паспортом, не призначати заступником міністра людину з непогашеною судимістю.
А в кого це з губернаторів ізраїльський паспорт, я не знаю.
Один з наших губернаторів публічно показував на камери наявність паспорту іншої країни, щоб нас не звинуватили в антирекламі певних політиків, державних діячів.
Я цей факт пропустив.
Проте це просто камінь в город того, хто призначає. І чому на керівника міліції в області призначають людину з іншої області, а в тій області всі знають, що він не дуже достойний кандидат. Для цього не треба закон про люстрацію, для цього треба просто політична воля.
А наскільки взагалі українське суспільство готове до політики, до риторики і, власне, до радикалізму?
<laughs> Українське суспільство до радикалізму готове більше, ніж коли-будь. Але радикалізм повинен бути не в тому, щоб вкинути кого-то в смітник. Тому що пряме насилля, воно потім може не зупинитися. Радикалізм має бути в тому, щоб підштовхнути політиків, які будуть при владі, Верховну Раду, уряд, робити ті реформи, а не робити видимість реформ.
Ну, суспільство, власне, знаходить от в такий метод боротьби з непрацюючими депутатами. Ви, власне, не боїтеся бути учасником такої боротьби і опинитися в смітнику?
Ну, якщо ми не будемо працювати в парламенті, нас точно так же буде виловлювати народ і на наші ж вила насаджувати. Тобто я цього боюсь, що ми візьмемо високу планку і з нею не справимося. Так боюсь. Але для цього я відчуваю, що в день виборів нічого не закінчиться. Тобто в день виборів ми займемо там перше-друге місце, ми сядемо, почнемо писати ті закони, які зараз ніколи, тому що виборча кампанія. І терміново вносити, проводити реформи, формувати новий уряд. Часу на відпочинок не буде взагалі, як його немає останні 9 місяців.
А давайте я поставлю вам питання все ж таки не як людині, яка прагне стати політиком, а як експерту. Які сподівання сьогодні в суспільства? На що вони, і, власне, які настрої, як ці настрої позначаться на результатах кампанії?
Суспільство вже фактично з листопада минулого року перенапружене. Суспільство отримує переважно погані новини. Тобто ми хочемо миру, але суспільство побачило, що цей мир, чи навіть перемир'я, не мир, ми отримали в обмін на втрачені території. Це погано, це ще одна національна рана. Ми втратили Крим. У нас все погано з комуналкою, соціалкою. Нам роблять вигляд, що курс валюти стабілізувався, що можна і купити по 13 гривень той долар, але насправді його купити можна по 15 у спекулянтів. Нам розказують, що в квартирах тепло, а насправді холодно, і тепло невідомо коли з'явиться. Тобто суспільство дезорієнтовано, начебто ж повинно було щось покращитись. І говорять, що в телевізорі начебто є покращення, а в холодильнику його не видно. І тому очікують, а коли ж почнуть працювати, і брехати не можна. Краще завтра не стане, післязавтра не стане.
Ну, добре, це ми все знаємо. А давайте до більш дієвих і реформістських кроків також. От мені довелося говорити з грузинським реформатором Кахою Бендукідзе, який поставив питання українським бізнесменам, він на зустрічі з ними був в Києві тут, і поставив таке питання: скажіть, яку функцію виконує Національний банк? На що почув відповідь, що Національний банк України є регулятором. Виникло ще одне питання: а що регулює, якщо банк, ми бачимо, девальвує, і власне, що він робить з нашою валютою, якщо ми знаємо, що гривня прив'язана все одно до долара. І він наштовхнув на думку українських бізнесменів про те, що а що би сталося, якщо Національний банк як такий було усунуто просто взагалі з ринку? Що би сталося? У вас є розуміння?
Ну, якщо такий національний банк, як він є в даній ситуації, Національний банк...
Послухайте, ну не цей, так інший, цей склад керівництва, наступний склад керівництва. А що зміниться?
Функція Національного банку може...
Ревальвують, девальвують. Ви бачите, що ми просто... І виходить, відома тепер всім формула, що Україна не бідна країна, вона розграблена.
Да, тому що Національний банк надрукував 100 мільйонів гривень, 100 мільярдів гривень, віддав на рефінансування, обвалив національну валюту.
От яка функція? От не було б Національного банку.
Це величезна заслуга, купа народу над цим працювала, розпиляла ці 100 мільярдів разом з олігархами, наближеними до влади. Якби його не було, у нас би не було цієї проблеми. Да, на сьогодні ліквідація Нацбанку усунула б проблему, а не створила, а функції розподілили би на інших регуляторів. Чи вони справлялись би? Мабуть, більше все-таки треба говорити про політичну волю. Бендукідзе приїжджає своїми реформами, він каже, ну я встиг нормально поговорити з Гройсманом і з Шлапаком. Інші або мене не розуміють, ну люди попали трохи не в своє середовище, в уряд. Або люди все розуміють, але кажуть, у нас розпіли, і ти нам не заважай, бо твої реформи закриють схеми.
Почекайте, от коли ви кажете про політичну волю, а взагалі фізичну оболонку має таке явище? От політична воля.
Перші керівники.
А якщо немає взагалі ніякої політичної волі, немає існування такої матерії, то що?
Політична воля є, тому що, маючи політичну волю, люди прийшли до влади. Виборами, майданом, інтригами, але вони прийшли до влади. Питання, які пріоритети? Пріоритет піар, пріоритет особистий, корпоративний, своїх друзів чи системні реформи. І як наслідок треба якимись пріоритетами жертвувати. Грузини теж зробили, можливо, не ідеальні реформи. І вони не зробили ідеальну країну за один день. Проте от з грузинського досвіду, який, я думаю, вже можна розказувати, який вони в приватних бесідах розказують. Так, наші міністри теж не хотіли працювати за зарплату $2000, бо в бізнесі вони отримували 2 мільйони. Але їм сказали, що буде вам 2 мільйони, але ви зранку до вечора не думайте, де їх вкрасти. Буде якийсь механізм, про який Шимків недавно говорив, але ще вони його створять, і вони хочуть там керівникам департаментів доплачувати офіційно з фонду. Доплачували міністрам. Але їм сказали, що буде ще керівник спецслужби, якщо ти хоч щось украдеш сверх твоєї доплати, ти сядеш. І міністри зранку до вечора займалися реформами. Це була їхня робота, високооплачувана. І вони зробили реформи, не всі. Вони охорону здоров'я не реформували, вони освіту не реформували. Проте міліція реформована.
Ну чому не реформували? В Грузії майже немає державних лікарень.
Страхова медицина не пішла, тобто там треба величезний ресурс, щоб його вкласти, щоб вона запрацювала. Тобто самі грузини визнають, що охорона здоров'я не реформована.
Добре, а що з цих рецептів і прижилося б в Україні також?
Найбільш яскравий приклад грузинських реформ – це реформа ДАІ. І всі говорять про пару складових. Це повна люстрація, чистка персоналу, це збільшення зарплати. Не працює. До цього мало говорять про два інших компоненти, про які говорять самі творці реформ. Провокація хабарів щодня, десятки разів. Арешти за хабарі і конкретні тюремні сроки за хабарі. Коли місяць це показували по телевізору, решта вирішила, що не треба. І ключове, гаїшник, як правило, бере не для себе, йому в кінці зміни треба здати наверх. І коли їм сказали зверху, що здавати не треба наверх, а будеш брати, ти попадешся на провокації і сядеш, Але в тебе буде зарплата, ну не отака, скільки можна накрасти, а отака, але стабільна. Вони всі вибрали отаку стабільну. І це реформувалося. Це стосується всіх галузей державного управління. Тобто у нас же ж сама страшна корупція – це пірамідальна. Це за кожен дозвіл ти дай щось, а потім воно стікається на самий верх. Якщо зверху кажуть, мені носити не треба, і цей сигнал йде в суспільство, це боротьба з корупцією. А боротьба з корупцією – це половина успіху. Ми наповнимо бюджет.
Окрім цієї кампанії, яка буде дуже короткою, ми не можемо не поговорити про ці зовнішні виклики, які сьогодні існують, про майбутнє стосунків Росії і України. І як ви сприйняли заяву американського президента стосовно готовності зняти санкції з Росії?
Нас здали. Якби він сказав, що він зніме санкції, якщо Росія хоча б вийде з Донбасу і віддасть нам Донбас, це було б одне. Але він сказав, що він може зняти санкції, якщо Росія зупиниться в Донбасі. Це означає, що нам здають.
Ні, ну почекайте, ну давайте там не прозвучало не так. Він сказав, що якщо Росія, власне, змінить своє ставлення до України, так це можна трактувати з дипломатичної мови в перекладі будь-як. Однак ви вважаєте, що, власне, відбулися якісь домовленості. Поясніть нам, які?
Ну, на сьогодні нас переконують здати не лише Крим, здати Донбас. Тобто ми прийняли закони, ми прийняли той так званий мирний план, це план Путіна. Тобто все, що вимагав Путін станом на сьогодні, ми з усім погодились. На жаль, це провалені переговори, як на мене, це все-таки капітуляція. Так, ми втрачали багато чого, але ну, поторгуватися можна було краще. І наші американські партнери повинні були якось там хоч трохи підіграти. А на сьогодні все обгородили цю частину Донбаса, вони вводять свої гроші, вони видають свої паспорти, проводять свої вибори, ігнорують обіцянки, які давали нам, ще й вимагають платити репарації в вигляді субвенцій з державного бюджету України.
Ну, а як же ви тоді, от ви хочете брати участь в парламентських перегонах, і ви знаєте, що є ця особлива зона на території Донецької, Луганської областей. Власне, як там будуть відбуватися? Тому що представники так званої Донецької Народної Республіки кажуть, що в нас ніяких виборів не буде, ми свої вибори проведемо 2 листопада. І, власне, які результати тоді ви там отримуєте?
Я не знаю, що буде краще, проводити вибори в сірій зоні чи не проводити. Тому що якщо проводити вибори, там 1 800 000 виборців. Це у нас проголосувало 25 травня 18 мільйонів, це 10%. Туди звідти може вилізти будь-який результат. А окружні комісії сформовані, печатки існують. І якщо вони на ранок 27 жовтня пришлють якісь протоколи, то розказувати, що насправді у вас не було виборів, не було дільничних комісій, теж уже не можна буде, тому що спостереження там теж не буде. І тому можуть прийти протоколи з 2 мільйонами голосів за будь-що або проти будь-чого. І тому я ж кажу, я не впевнений, що краще. Якщо вже Ця ситуація не контролюється українською владою, ця територія. Можливо, краще там дійсно не буде виборів, на звільнених територіях обрати депутатів. Є розділені округи, півокругу на тій території, півокруги на нашій. Будемо голосування організовувати тільки на нашій, виходить, щоб хоча б ці люди були представлені в парламенті. Їхнє представництво дуже важливо, щоб приїхав депутат, який бачив, що там треба відбудовувати, які там реальні настрої, а не настрої, які малюються тут в головах піарників.
Депутати, які, власне, чи з власної ініціативи, чи, можливо, вони отримали згоду керівництва країни на те, щоб брати участь в перемовинах в Росії. Ви знаєте про групу депутатів. Щоправда, спікер пригрозив, що навіть заробітну платню не буде їм платити, однак навряд це може їх зупинити. Отже, ці спроби українських депутатів якось врятувати ситуацію, розпочати все ж таки діалог між Україною і Росією. Ви вірите в те, що це можливо? Що українські політики здатні на це?
Ну, те, що 24 збитих льотчики поїхали в Росію, мабуть, вони поїхали за зарплатою туди, тому що, можливо, якісь затримки були, тому що вся Верховна Рада говорить, що це саме кремлівське лоббі. І ці люди не будуть переобрані до Верховної Ради.
Тоді з якою місією вони? От як ви собі пояснили?
Ну, я ж кажу, іншої місії, ніж там вибивати затримки по зарплаті. Ну, звичайно, це картинка для російського телебачення, що приїхала група українського парламенту підтвердити капітуляцію і так далі. Але це не впливає на мейнстрім нашої політики. Хоча з Росією має бути комунікатор. У нас немає людини, яка може позвонити на сьогодні комусь вище, ніж Сурков, і про щось домовитися. Але все-таки Сурков є неофіційним представником на перемовинах. І тому треба буде і визначати, і треба буде говорити. Все одно є питання, які на сьогодні Україні не розказують. От зрозуміло, що Путіну треба сухопутний коридор на Крим. От логістично треба. Так ми йому вже пообіцяли це на якихось перемовинах? Чи він його буде пробивати силою? Тобто якось соромливо про це помовчувати не можна, тому що у них є інтереси, вони їх будуть досягати. Ну давайте тоді вже озвучимо, що в Мінську домовилися, що фури будуть їздити. І це частина перемовин. Це теж частина капітуляції. Вона буде занадто такою помітною. Або не домовились, і давайте очікувати, що вони вдарять. Все одно країну треба готувати до будь-яких провокацій з боку Росії, тому що Україна, на жаль, попала в дуже поганий геополітичний розклад. І на нашій території, на жаль, ще багато років найближчих можуть статися якісь прикрі події.
Радикальні партії дорікають ініціативами військовими в тому числі, тому що кажуть, що власне ваш лідер сприяє створенню таких собі приватних батальйонів. І розкажіть, що насправді, яку ви політику підтримуєте от в частині саме в царині підготовки українських вояків, як би мала діяти Україна?
Добровольчі батальйони територіальної оборони були найбільш боєздатними частинами, тому що там воювали добровольці, вони визнавали, що вони воюють більш мотивовано, ніж мобілізовані. Є інша сторона цієї проблеми, що якщо там хтось починає доплачувати, то це стає приватною армією якогось олігарха. Але в переважній більшості випадків цього немає. Це люди, які дійсно поїхали обороняти нашу батьківщину. Більше того, ці люди, які зараз сприймаються владою як загроза, тому що в них дуже таке Загострене почуття справедливості. І реально є план для того, щоб ці батальйони перетворити, розформувати, зробити їх стройбатами, забрати в них зброю і так далі. Тому що влада розуміє, що успіхів немає, а ці люди прямо кажуть: ми завтра поїдемо на Київ і наведемо там порядок. І тому їх треба захищати, їх треба використати.
Ну, от дивіться,
Проблема ветеранів кожної війни, вона була і в американців після В'єтнаму, і Радянського Союзу після Афганістану. Це люди, які от трохи знервовані, і вони на несправедливість можуть реагувати дуже конкретно.
ну, бачите, приватні батальйони створюються, а коли, власне, отримують вояки поранення і, чи, не дай Боже, гинуть, то, власне, держава піклується про них. Виходить, що так.
Що теж є проблемою, тому що бюрократія заплутана, і радикальна партія також їм допомагає оформити юридичні якісь речі, оформити поранення і так далі. Люди звертаються, тому що є контакти.
Ну, але соціальну виплату здійснює лише держава.
А от, <coughs> ну, звичайно, тому що вони є громадянами України.
Ну, от бачите, лідер радикальної партії, власне, продемонстрував такий карколомний успіх. Ті результати, які він отримав під час президентських перегонів, дозволили нам думати, що цей протестний електорат, який має радикальна партія, ну, люди не без почуття гумору. Однак, якщо ми пригадаємо гасла, йшлося про повернення Криму, і це такі якісь фантасмагоричні речі, і у людей є вже усвідомлення, що нічого не буде цього. Навіщо тоді політики все ще спекулюють на таких речах?
З Кримом, на жаль, влада попрощалася, зараз влада попрощалася з Донбасом. Тобто жодного плану по відновленню Донбасу, от за мінські домовленості, добре, все, забирайте Донбас, забирайте Кемську волость. Тобто треба готуватися до, перше, оборони наступних рубежів, тому що Путін може піти далі. А друге, готувати план повернення того Донбасу, тому що, скоріше всього, почнеться велика геополітична роздача, будуть колоть Росію. І ми повинні бути готові, як забрати наш Крим, наш Донбас. Це реально. Протягом 3-5 років будуть дуже великі геополітичні зміни. Але якщо ми зараз будемо далі красти гроші у владі, а не готуватися до цього, то Крим забере вже не Україна, забере якась Туреччина, хто завгодно, більш проворний. А в нас ще відтяпає ще кусок території.
Як ви ставитесь до ініціативи позаблокового статусу для України?
На сьогодні це показало, що це неможливо, тому що тоді дійсно Україну розпиляють. Тобто треба вступати в НАТО, і це офіційна позиція Радикальної партії, тому що це збереже хоча б те, що залишається, і дозволить розширити потім територію при майбутньому переділі карти Європи.
Вступати в НАТО за яких умов? Ви розумієте, що треба зробити Україні, щоб дійсно наблизитися до співпраці з НАТО? Про вступ сьогодні навіть мови не йде.
Запускати новий Membership Action Plan, план набуття членства, де прописувати політичні реформи і військові реформи. Політичні реформи, там перш за все корупція. Вони кажуть, що з таким суспільством ми не готові співпрацювати. Військові реформи, перехід на стандарти аж до стандарта патрона. Це теж купа грошей, але над цим треба системно працювати, виходу немає.
Коли ми почули про Особливий статус для частини Донецької і Луганської області. Ми сподівалися, що найближчим часом з'явиться ініціатива все ж таки по децентралізації, і, напевне, що цей особливий статус, так званий, міг бути частиною політики з реалізації реформи по децентралізації. Як думаєте, чому цього не сталося? І, власне, чи відбудеться децентралізація, чи потрібно для цього зміни? Як ви відчуваєте?
Децентралізація потрібна. Найлегше провести децентралізацію навіть без зміни Конституції шляхом бюджетної реформи, податкової реформи. Тобто залишити трохи більше грошей на місцях. Кожна влада це декларувала, ніхто не виконує. Вікно можливостей відкриється після парламентських виборів. Всі зайдуть після обіцянок, і треба приймати терміново бюджетну податкову реформу і проводити цю децентралізацію.
А як, ну і?
В принципі, можемо встигнути навіть до Нового року зробити хай перші кроки невеликі, проте хоч трохи більше повноважень і грошей передати. І друге велике завдання – конституційна реформа. Конституційних реформ кілька прописано, але всі політики схиляються до того, що треба більше повноважень віддати саме місцевому самоврядуванню. Село, селище, місто. Знову ж таки, треба запускати цей процес в першому читанні зразу після виборів, щоб потім не зупинити, щоб вичитав Венеціанська комісія, Конституційний суд України і потім приймати в цілому. Тому що інакше країна почне розбігатися.
Дивіться, про заяву Обами стосовно можливості скасування санкцій щодо Росії, ви говорите, що нас здали. Про депутатів, які поїхали в Росію і, напевно, роблять спробу встановити дипломатичним шляхом діалог, якщо це так. Ви кажете, що це власне, зрада. А як тоді українські політики збираються залишатися в Україні в межах як існування ця наша держава буде в яких, власне? У вас є усвідомлення того, що після парламентських виборів Україна буде от в таких кордонах чи в інакших кордонах? От яка буде територія України? Власне, чиї інтереси будуть представляти депутати, якщо ви кажете, що інтереси України вже здали?
Зрозуміло, що оскільки Донбас перетворили на сіру зону і там немає української влади, то найближчі місяці це територія, яка юридично.
Ну, як немає української влади? Навіть є повноважений, є глава адміністрації, який буде тепер займатися відновленням Донбасу.
І глава адміністрації агентства по відновленню Донбасу – це добре, але хто йому дасть гроші і чи гроші будуть віддані терористам, це ще питання. Кого будуть представляти депутати? Депутати будуть представляти ту територію, яка контролюється на сьогодні українською владою. Я впевнений, що вона все-таки повернеться в ті межі, в яких Україна була рік тому. А от що за депутати зайдуть, це проблема, в тому числі багато людей, для них є проблема юридичної реєстрації, тому що вони останні 2-3 роки в Україні бували нечасто. Тобто накрадено, вивезено, інвестовано в теплі краї в Європу. Зараз приїхали знову балотуватися, тому що запаси кеша закінчились. Ідуть в ЦВК, щоб їх зареєстрували порушенням закону. До Кличка було багато питань, порахували там по днях, він міг реєструватися, він був зареєстрований того часу. Але, виявляється, багато людей прожило.
Давайте на сам кінець, от розклад політичних сил в парламенті, якщо все ж таки вибори відбудуться. Хто буде опозицією? Найбільше питання. Хто буде контролюючими партію влади органом?
Є всі шанси на створення гранд-коаліції, великої коаліції, де об'єднається більше 300 депутатів, незважаючи, що 420 лише чи 430 буде обрано. Але питання в тому, що хтось випаде з цієї коаліції через політичні амбіції. Тобто якась маленька, але горда фракція може сказати, що ми хочемо собі посаду прем'єр-міністра, спікера, ще міністра внутрішніх справ, маючи там 5-6% голосів. Тоді їхні амбіції не будуть задоволені, вони випадуть. А по ідеології у нас цілком може сформуватися велика проєвропейська реформаторська коаліція.
Ігор Попов, представник Радикальної партії, сьогодні висловив своє бачення, свою окрему думку стосовно політичного майбутнього України. Я дякую за те, що знайшли час. Дякую нашим глядачам за довіру. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре.